Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ буде нова промгрупа з 21 і по 27 серпня включно. Клейовий пістолет плюс 3 стержні з акційною ціною 80 гривень. Органайзер пластиковий для приправ 22 на 14 см, висота 11 за 46. Капці кімнатні гостьові гопак з 36 по 46 розмір за 60 гривень. Тример 2 в 1 229. Тарілка скло керамічна глибока від Люмінарк, діаметр 20 см 45 гривень. Тарілка скло керамічна обідня діаметром 25 см 45 гривень також. Ланч-бокси пластикові, об'єм 750 або 850 мл за 45 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Шкарпетки чоловічі і жіночі за 33 гривні. Шкарпетки дитячі Дюна за 26. Труси жіночі по 65 гривень за штуку. Салатники керамічні об'ємом 600 мл 60 гривень. Набір контейнерів пластикових із кришкою об'ємом 430, літр 100 та 2 літри 200 мл за 149. Ємність пластикова для сипучих за 70 гривень. Подушка розмір 50 на 70 см 249. Рушник 100% бавовна 30 на 50 см 53 гривні. Рушник підкладка з мікрофібри для просушування посуду 39 на 50 см за 55,90. Фарби акрилові художні для живопису та декорування 27 кольорів за 78. Комплект обкладинок універсальних для підручників 8 штук 65 гривень. 5-7 клас. Комплект обкладинок 8-9 клас 8 штук 70 гривень. Сковорода алюмінієва із кришкою скляною, діаметр 24 см 399. Набір салатників з кришкою, об'єм 500 мл, літр та 1,5 літри за 129. Комплект обкладинок для підручників 10-11 клас 8 штук 73 гривні. Папка для зошитів 60. Набір мотиваційних стікерів 22.
Чашка скляна об'ємом 425 мл 100 гривень. Органайзер для дрібничок розмір 25 на 26 і висота 11 169. Ніж кухонний, довжина 21 см 90 гривень. Зошити на 18 аркушів в лінію або в клітинку по 11. Зошити на 48 аркушів в клітинку 36 гривень. Файли 20 штук 23 гривні. Формат А4. Ківш емальований на 1,5 літри 199. Контейнер скляний із пластиковою кришкою об'єм 640 мл за 119 гривень. Набір кольорового картону формат А4 63. Клей ПВА 110 мл 20 гривень. Набір ручок масляних 2 штуки 20. Іграшка для тварини 65. Щітка гребінець для вичісування шерсті з кнопкою 85. Мишка комп'ютерна бездротова 125. Блокнот для записів формат А6 36. Щоденник учнівський 35. Закладки для книг 2 штуки за 20 гривень. Ключниця настінна 149. Підставка під гаряче розмір 45 на 30 за 36. Дошка кухонна гнучка 34,6 на 24,5 за 63 гривні. Спойлер: багато товарів для відпочинку з акційною ціною. Круг діаметр 107 см 189. Круг шина діаметр 91 см 90 гривень і круг 119 см за 199. Килимок для ванної кімнати 40 на 60 см 149. Вішалка сушарка для шкарпеток 20 прищіпок 78. LED-лампа за 199. Матрац надувний 399, 649 і 899. Вони відрізняються своїм розміром. Чим більший, тим дорожчий. Саше ароматизоване 30 гривень. Набір кліпс для рушників 5 штук 30 гривень. Відро складне на 10 літрів 139.
Плівка ПВХ для обклеювання поверхонь 10 метрів на 45 см 199. Набір губок 2 штуки 30 гривень. Точилка для ножів 70. Маска для плавання 139 від 7 років. Окуляри для плавання 80 гривень. Є, як бачите, різні окуляри і є по 40 гривень, два види, і 129 гривень окуляри для плавання. Олія ефірна 10 мл 40 гривень. Бомбочка для ванної з іграшкою 100 грамів 48. Фарба для волосся фітолінія 40 гривень. Подушка надувна, розмір 42 на 26 на 10 см 50 гривень. Матрас для плавання за 100 гривень, розмір 1,83 м на 69. Набір для дитячої творчості водна розмальовка 45. Набір для експериментів ціна 90. І набір алмазна мозаїка 40 на 50 см з акційною ціною 349. Насос ручний, висота 30 см 119. Маска для плавання 179 і набір для плавання для пірнання 299. Зошит для малювання з ароматом банан або полуниця. Формат А4, 32 аркуші за 60 гривень. Іграшка дитяча, лялька, русалка 60 гривень. Набір іграшковий спорткар в упаковці 2 штуки 70 гривень. Іграшка, що зростає у воді, овочі по 40. Книга із серії Домашній репетитор 469. Книга із серії Креативна навчалочка 65 і книга Казки 159. Набір подарунковий автомобілі Hot Wheels 5 штук 399. Іграшка м'яко набивна 245 і міні-модель шеврони героїв по 75. Книга із серії Довідник у таблицях 40. Книга Збери ціле 30 гривень. Блокнот планер за 85.
Фігурка сюрприз по 100 гривень. Стрейч іграшка у вигляді тварини, підводні володарі 115. Іграшка дитяча, лялька сюрприз 349. Це весь анонс нової промгрупи. Подивимось згодом в магазині, що привезуть. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!